Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, сьогодні двадцять четверте травня, продовжуємо огляди полів. Пропоную вашій увазі огляд нашого ячменю Себастьян після підживлення. Значить, все-таки ми, я вам вже робив огляд шістнадцятого травня, двадцять першого травня підживили ми дану площу ячменю. І підживили, я вам скажу, дуже добре вгадали з часом підживлення. Дуже просто повезло. Значить, що у нас по ситуації? двадцять першого травня підживили ми дану ділянку ячменю. двадцять першого травня. Сьогодні двадцять четверте, пройшло три дні. А тоді вночі пройшов дощик, одразу в середу після підживлення. І пройшов такий гарний лейнув дощ е, в четвер. В четвер пройшов гарний дощ, позавчора, тобто. Такий, знаєте, гарний, гарний дощ пройшов. І якраз під цей дощ ми розкинули селітру аміачну по сто кілограмів, ну, плюс-мінус там може десь сто десять сто двадцять, то як воно там, то воно лишнє не буде. Бачимо, вже буряни треба кропити. Ми вже щось і думали кропити, але е- вітер був, та й зараз, бачите, вітер, і дощ йде. А для даного гербіциду взагалі бажано, щоб дощ е, мінімум шість-вісім годин не було дощу, а ще краще, щоб взагалі добу не було дощу, тому що навіть якщо дощ на протязі доби, то він все одно зменшує ефективність дії препарату на вісім відсотків. А якщо дощ йде, наприклад, дві години після внесення препарату, то це вже більше половини ефективності забирає, більше половини ефективності препаратів. Тому також треба за цим прогнозом слідкувати. І що ж тут слідкуєш, знаєте, бо погоду ж на тиждень наперед не, не, ну, не вгадаєш. На два, на три дні максимум можна щось прогнозувати. А так, бачимо ячмінь. Ґрунт вологий. Оце в четвер був дощ такий, знаєте, гарний лайнув. І вчора е- ввечері щось там крапав, і вночі. Вночі пройшов дощик. Бачите, роса є. Ячмінь росте, я вже вам показував, тут колосочки вже закладені. Та й кущення в його таке, знаєте. І селітри не вносили ми тоді під передпосівний обробіток, як я розказував. О, трошки слабше кущення, ніж на інших, там, де вносили на тих ділянках. Але все одно, бачите, земля закрита.
Ячмінь росте. Головне, щоб ще тепло все пішло, щоб було тепло. Тоді буде, буде нормально. Так що якось так. Такий ячмінець. Такі справи.